Мені дуже прикро, що в Черкасах, як завжди, ця кампанія супроводжується великою кількістю бруду і возні, яка не має ніякого відношення до власне виборів і до розвитку міста Черкаси. Основні політичні сили сконцентрувалися в бажанні за допомогою незаконних рішень виборчих комісій не допустити до виборів мене, Сергія Одарича, і мою партію вільних демократів, яка йде на вибори Черкаської міської ради. При цьому жодна політична сила не говорить про розвиток Черкас, про програму розвитку Черкас, про пріоритетні напрямки, на що має звертати увагу новий міський голова і нова міська рада. Вільні демократи мають чітке бачення, чітку стратегію розвитку міста Черкаси. Про неї більшість із вас добре знають. Ми неодноразово про неї писали, говорили на наших зустрічах, і на великих, і просто у дворі. Я хотів би окреслити ключові питання, які, на мою думку, є найбільш пріоритетними сьогодні в роботі новообраної Черкаської міської ради. Перше питання – це принципово інший має бути підхід до утримання дорожньої вуличної інфраструктури. Це передовсім стосується пішохідних тротуарів і дорожнього полотна. Наша позиція була незмінна і лишається до сьогоднішнього дня. Ми вважаємо, що Черкаська міська рада повинна щороку виділяти кошти для капітального ремонту не менше, ніж двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів дорожнього полотна і не менше сорока-п'ятдесяти кілометрів пішохідних тротуарів. Ми навіть в той короткий період, коли мали більшість у дві тисячі дванадцятому році, ми це заклали, і в дві тисячі дванадцятому році, ви добре пам'ятаєте, нам вдалося зробити двадцять чотири кілометри капітальної реконструкції наших вулиць. Це проспект Хіміків, це вулиця Смілянська, центральні частини вулиць Ільїна Благовісної, вулиця Котовського, вулиця Хрещатик, вулиця Чорновола, вулиця Гагаріна. На жаль, після формування антимерівської більшості в міській раді ще в дві тисячі тринадцятому році цей процес зупинився і депутати припинили виділяти кошти. Наша принципова позиція – прийняти рішення міської ради, яке буде обов'язкові на всі майбутні роки, що увесь податок, весь так званий акцизний податок на пальне, який у нас діє починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, має спрямовуватися виключно на капітальний ремонт доріг і тротуарів. Акцизний податок на пальне – це п'ять відсотків від суми придбання пального на А З С в межах міста Черкаси, які надходять до міського бюджету. В цьому році ця сума перевищує тридцять мільйонів гривень. Це при тому, що частина цих продажів проходили необліковані і, за моїми оцінками, в наступному році ця сума має скласти близько шістдесяти мільйонів гривень надходжень до міського бюджету. Цього року, на жаль, депутатська більшість не підтримала пропозицію міського голови і виділила із цих грошей на капітальний ремонт доріг близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. По суті, лише на третю частину однієї вулиці, вулиці Сурікова. На вулицю Героїв Дніпра, наприклад, на капітальний ремонт міська рада виділила лише двісті тисяч гривень. Ну, це абсолютно смішна сума, якщо врахувати, що вартість всього проєкту близько тридцяти мільйонів, мільйонів гривень, а виділено лише двісті тисяч. Тому, повторюю, наша принципова позиція – всі кошти від продажу пального мають іти виключно на дорожню інфраструктуру, а не так, як вирішили депутати в п'ятнадцятому році, на зарплати, на парканчики, майданчики десь у дворах і таке інше. Наша принципова вимога – кожного року двадцять-двадцять п'ять кілометрів капітально робити. Це дозволить місту за кілька років стати, зробити всі дороги нормальними і потім спокійно в плановому ремонті, е, їх утримувати в належному стані, забути назавжди про ями вибоїни. Сьогодні багато популістів кричать про те, що вони протягом одного року можуть зробити, е, зробити ідеальні дороги в місті. Це нереально фізично, це голий популізм, е, тому що для виконання цих робіт необхідно як мінімум повністю два річних бюджети міста спрямувати тільки на дороги. Тобто два роки, уявіть собі, не платити зарплати медикам, не платити вчителям, не освітлювати місто, не вивозити сміття, всі кошти спрямовувати тільки на дороги, тоді можна профінансувати за два роки, е, всі видатки на дороги. Тому треба набратися терпіння, капітально ремонтувати двадцять-двадцять п'ять кілометрів і, безумовно, там, де не вистачатиме коштів, там обходитися виключно ямковим ремонтом. Якщо ці пропозиції партії вільних демократів будуть прийняті новою радою, якщо вільні демократи отримують вашу підтримку і створять більшість у міській раді, то ми за кілька років будемо мати абсолютно нормальні вулиці і чудові, зручні, безпечні тротуари.